Вітаю на сфері. В ефірі денний випуск новин про головне життя Рівного та області станом на цю хвилину розповідаємо далі. У Рівненському районі внаслідок зіткнення двох авто важкі травми отримав водій легковика. Автопригода сталася сьогодні близько першої ночі. Поліцейські на місці встановили, що двадцятип'ятирічний житель села Козлин, водій Рено, наїхав на козулю, яка раптово вибігла на дорогу. Після цього виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з вантажівкою «Вольво» під керуванням тридцятип'ятирічного жителя Волині. Внаслідок удару легковик злетів у кювет. Водія із політравмою у важкому стані госпіталізували до реанімації. Косуля загинула на місці. Слідчий розпочав досудове розслідування. Рятувальники відбуксирували вантажівку, яка частково перекрила рух під час Д Т П неподалік Квасилова. Сьогодні близько першої ночі ДСНСники надали допомогу працівникам поліції у ліквідації наслідків дорожньо-транспортної пригоди. Подія трапилася за участю чотирьох вантажних автомобілів. Рятувальники відбуксирували одну з вантажівок марки «ДАФ», яка частково перекривала рух на проїзній частині. Внаслідок Д Т П жертв та постраждалих немає. Усі обставини автопригоди наразі встановлюють правоохоронці. Проїзд у маршрутних таксі вісімнадцять гривень, у тролейбусах п'ятнадцять. Такі тарифи планували запровадити у Рівному з першого серпня. Відповідні проєкти рішень зареєстрували на сайті міської ради ще в червні цього року. Чи зросте вартість проїзду у громадському транспорті, дивіться у сюжеті.
вісімнадцять гривень за проїзд у маршрутних таксі та п'ятнадцять у тролейбусах. Саме такі тарифи планували запровадити в Рівному з першого серпня. Відповідні проекти рішень зареєстрували на сайті міської ради у червні цього року. Втім, підвищення вартості у громадському транспорті вирішили відтермінувати, адже виконком не ухвалив остаточного рішення. Про це розповів начальник управління транспорту та зв'язку Рівного Василь Сливка.
Підвищуватись буде, але по термінам я не можу сказати, тому що не відбулося ще засідання міськвиконкому. Рівняни мають зрозуміти, що це вимушена міра підняття, підняття тарифів. Якщо взяти е, такі міста, як Луцьк, в Луцьку, між іншим, підняли в двадцять другому році е, тарифи по п'ятнадцять гривнів на весь транспорт. Е, міста такі, як Вінниця, Полтава, підняли в, ще в прошлому році. Скільки можна було, стільки ми відтягували, але е, ну, це вимушена міра, ми нікуди від того не дінемося.
В управлінні транспорту додали, що підвищення вартості пов'язане зі зростанням мінімальної зарплати, цін на паливо та запчастини, а також вартістю ремонтних послуг. Рівняни, у свою чергу, ймовірне здорожчання називають необґрунтованим. Кажуть, стан громадського транспорту не покращується, збільшуються інтервали руху та скасовуються окремі маршрути.
Я вважаю це не зовсім доцільним, тому що половині громадського транспорту на Рівненщині вже понад тридцять років, і також на даний період мене до кінця влаштовує логістика в нашому місті. Є місця, до яких доволі проблематично до сих пір дістатися.
На місці би нашої влади я змінив би цих два пункти, а тоді підіймав би ціни на проїзд.
Якщо зі сторони водіїв і зі сторони людей, які займаються перевезеннями, то, можливо, і потрібно було б, зважаючи на те, як ціни зараз ростуть. Але <laughs> якщо взяти сторону людей, то я думаю, що ні. Ну, тому що ціни у нас ростуть, зарплати на місці.
Взагалі-то воно якби і потрібно, бо ну, ціни на пальне на все зростають. Але з іншого боку, ну, більша категорія населення не мають низькі зарплати, низькі пенсії. Ну, тому я думаю, що ну, наразі це не потрібно робити.
Наразі вартість проїзду у громадському транспорті залишається без змін – дванадцять гривень у маршрутних таксі та вісім у тролейбусах. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Учора, двадцять дев'ятого липня, патрульним надійшов виклик про те, що на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Опарипси сталося Д Т П без травмованих за участю двох автомобілів. Водій Міцубісі під час обгону зіткнувся з автомобілем Б М В. Після аварії чоловік залишив місце пригоди. У винуватця Д Т П були ознаки алкогольного сп'яніння. На порушника склали три протоколи. У Сарнах п'яний водій вантажівки з пошкодженими шинами наражав на небезпеку інших учасників руху. Нещодавно патрульні отримали повідомлення про те, що керманич Рено грубо порушує правила дорожнього руху. Під час спілкування з п'ятдесятиоднорічним водієм інспектори виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат огляду близько трьох проміле. На порушника патрульні склали протокол. Днями під час патрулювання в селі Мартинівка, що на Дубенщині, поліцейські помітили скутер без номерного знака, а водій транспортного засобу рухався без мотошолома. Під час спілкування з порушником з'ясувалося, що вісімнадцятирічний керманич не має посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, у нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Тож за скоєні порушення на хлопця склали протокол. На Сарненщині майстра лісу підозрюють у самовільній порубці сосен. Слідством встановлено, що чоловік, не маючи спеціального дозволу, зрізав бензопилою сімнадцять дерев, спричинивши шкоду лісу на суму понад сто двадцять тисяч гривень. Наразі підозрюваний перебуває під домашнім арештом. Крім того, його відсторонено від займаної посади. Йому загрожує до семи років за ґратами. Екоінспекція виявила стихійні сміттєзвалища у прибережній смузі річки Бунів у Рівненській області. Також зафіксовано ряд інших порушень на водозбірній площі річки. За результатами огляду Рокитнівській селищній раді надіслано вимогу щодо ліквідації виявлених сміттєзвалищ. Збирання, перевезення та оброблення таких відходів здійснюють суб'єкти господарювання у сфері управління відходами.
Рідкісний жук повернувся на Рівненщину. У нацпарку Дермансько-Острозький зафіксували вусача мускусного з Червоної книги. Його в Україні стає дедалі менше через вирубку дерев і зміну водного режиму. Втім, красень із металевим блиском допомагає природі, розкладає мертві дерева і свідчить про чистоту екосистеми. Інваспортівці з Рівного Андрій Сікальський, Юрій Ковальчук та Назар Тимочко, члени національної збірної України з волейболу сидячи, які у ці дні допомагають команді боротись за чемпіонство Європи. Чоловіча команда здобула вже три перемоги поспіль, впевнено перегравши хорватів, поляків та господарів турніру угорців. Участь у змаганнях бере дванадцять чоловічих та дев'ять жіночих команд. У жіночій збірній також є наша інваспортівка Антоніна Жук. Українки на старті розгромили збірну Угорщини. Найкращі три команди отримують слот на чемпіонаті світу дві тисячі двадцять шостого, який буде проходити у Китаї. Наразі у мене все. Більше інформації дізнавайтеся вже у вечірньому випуску. Тоді і зустрінемось.